Отака ситуація. Слідчо оперативна. Он працівник поліції сидить, ограничив мене в правах, не заборонив рухатись і не виходить на зв'язок. Дивіться, я вам повідомляю, що я людина в правовому статусі людина, і людина не должна мати з собою ніяких документів.
Я бачу, що ви не мавпа, ви мене чуєте? А на підставі чого ви керуєте транспортним засобом наразі?
Я не керую, я стою.
Вас зупинив наряд патрульної поліції.
Ви мене зупинили.
Вас зупинив наряд патрульної поліції.
Ви мене зупинили.
Ви мені про чорне, я вам про біле? На підставі чого ви знаходитесь в даному транспортному засобі? На підставі чого?
Я знаходжусь в даному транспортному засобі на підставі того, що я можу...
Того, що ви людина?
Да.
А чий транспортний засіб? Кому належить транспортний засіб?
Ну це...
Фізособі, правильно?
Це друге питання.
Що-що?
Кажу, можливо.
Як це можливо? Транспортний засіб не може бути нічийним і тут знаходитись.
Угу.
Ви ж керуєте на підставі того, що видали, мабуть, посвідчення водія. Правильно я з вами?
Я не керую, я стою.
Ну, добре, керували.
Я не водій.
А яке ви відношення маєте до даного транспортного засобу?
Водій – це той, хто керує транспортним засобом.
Це ваш транспортний засіб?
Ви з якою ціллю цікавитесь?
Це ваш транспортний засіб? Це ваш транспортний засіб?
шістдесят третя стаття Конституції.
Я вас питаю, це ваш транспортний засіб?
шістдесят третя стаття.
А що гласить шістдесят третя стаття? Ви знаєте? Особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснень відносно себе або близьких, або родичів.
Угу.
Я вам задаю питання, це ваш транспортний засіб? Або це викрадений транспортний засіб?
шістдесят третя стаття.
Він викрадений?
шістдесят третя стаття.
Ви розумієте взагалі, про що ми з вами зараз говоримо? Те, що ви знаєте, що є шістдесят третя стаття, це добре. Я вам навіть її процитував. На підставі чого ви знаходитесь у даному транспортному засобі?
На підставі чого ви задаєте такі питання?
На підставі того, що я співробітник поліції.
Угу.
Я ще раз вам повторю, на підставі чого ви знаходитесь в транспортному засобі?
Я спілкувався з...
Чий це транспортний засіб?
шістдесят третя стаття Конституції. Не повишайте голос.
Я на вас не повишаю голос. Я питаю, на підставі чого ви знаходитесь за кермом даного транспортного засобу?
Я вам вже пояснив, скільки разів вам. Я ж не собачка по сто раз.
Ви мені нічого не пояснили.
шістдесят третя стаття Конституції.
Я вас питаю, автомобіль ваш чи викрадений?
Ви... шістдесят третя стаття. Він знаходиться в розшуку.
А звідки я знаю, що ви його півгодини тому?
А ви співробітник поліції, ви можете це перевірити?
Да, я спів... Я можу перевірити. Якщо ви, він викрадений був півгодини тому, то його ще не буде навіть в базі, шановне.
Угу.
Те, що ви знаєте шістдесят третю статтю Конституції, це добре. Але ви її не знаєте, я вам її розповім.
Да.
І не думайте, що ви такий розумний.
Я нічого не думаю.
Та вам і не треба.
Ви можете підсказати, будь ласка, наскільки ви мої ограничуєте права? Дру, дру, рух, я можу рухатися, ви ж мене зупинили.
А? Що ж я?
Я вас не чую, можете підійти?
Ви, ви мене зупинили, ви ограничуєте мої права, ви можете підійти. Ці люди, я взагалі не знаю хто, вони не зупиняли мене і до мене не мають ніякого відношення. Ви мене чуєте? Ви тут вже були, а не приїхали. Я чекаю наступний, бо я вважаю, що ви знаходитесь в зговорі. Так ви о, і, встаньте і підійдіть на ту сторону. Я вам нічого не вказую. Ну, я вважаю, що ви можете зараз... Е, ви... Так я можу з тої сторони відкрити. В, хай відійдуть оці дві людини, і я відкрию окно. Ну і протиправних дій, що це за люди? Чому вони, з якою цілею вони приїхали? Ви сумасшедші? Я чекаю слідчо оперативну. Я ще раз набрав, ще одна приїде. Лічно з вами ні. Я слідчо оперативно викликав, а ви тут вже були, ви вже в зговорі з цими людьми. Ну, мене ограничують в моєму передвіженні на підставі чого? Ага.
Я вас хорошо чую. Кажу, я вас хорошо чую і так. Я вообще не знаю, хто ви. Я вам пояснив, на підставі чого ограничують мої свободи. Я вам сказав, що, що, що ще? Ви запитайте, чому ограничують мої свободи оця поліцейська. Так ви скажіть, я вас чую. Хай люди відійдуть оці, і я привідкрию окно. Хай оці люди відійдуть, і я привідкрию окно. Я боюсь протиправних дій, з якою ціллю вони тут стоять. З якою ціллю... З якою ціллю вони тут стоять? З якою ціллю вони стоять? А оце теж працівник? Ну, з якою ціллю вони тут стоять? З якою ціллю вони стоять? Да кажіть, я вас чую.
Що ви боїтеся, скажіть мені, будь ласка?
Протиправних дій.
Що що?
Протиправних дій.
Яких саме?
Ви можете запитати у поліцейського, яка мене...
Почекайте, яких саме протиправних дій?
Як... Зараз я хочу дізнатися, на якій підставі ограничують мої...
Почекайте, будь ласка, ви кажете, я боюсь протиправних дій. Давайте ж розбиратися в цій ситуації постепенно, правильно?
Я хочу запитати, я визвав вас для того, щоб дізнатись, на підставі чого поліцейська ограничує зараз мої, мій рух.
Вам не пояснили, напевно.
Ні.
А я думаю, що пояснили. Просто ви не захотіли слухати.
Ви не, ви не должні думати, ви должні...
Бо я, бо я був тут присутнім на місці, коли вам це пояснювали.
Угу.
Ви навіть вийшли, що мене ручку попросили писати якесь пояснення.
А ну ждіть. Люди сюди приїхали.
Я вам вже пояснив.
На, навіщо приїжджали і навіщо вони уїхали?
У них далі є виконання своїх службових обов'язків.
Угу.
Вони поїхали далі.
А чого вони не виконали свій службовий обов'язок, якщо ви, ви кажете, що...
Як не виконали? Вони вам видали, виписали повістку.
Кому? Як вони вияси, ви, виявили мою особу?
Вам.
Ви їм, ви з ними співпрацювали?
Хто з ним співпрацює?
Ну ви, як вони виявили мою особу?
Я конкретно з вами співпрацюю.
Ну я цікавлюсь, як вони виявили мою особу? Як вони сюди попали?
А ви думаєте, складно виявити, встановити вашу особу?
Ну, звісно, я був декілька разів в відділку поліції. Не одна, не одні працівники поліції не змогли встановити у відділку. А вони якимсь чудом?
Не встановили.
А вони якимсь чудом? Да, так буває.
Буває. Так що на, на рахунок прав і обов'язків водіїв механічних транспортних засобів?
Водій – це той, хто рухається. Я стою.
Зараз да,
Тому водії...
Забувайте, що окрім прав є ще й обов'язки.
Да, ну це водіїв, я не водій.
З цим ми розібралися. За це ви отримали відповідно штраф.
Так.
У вас було два правопорушення. За одне із них, відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, стягне за більш сурове правопорушення.
У мене не було жодного правопорушення, це коли суд уже.
Ви за статтею сто двадцять шість.
Коли суд визнає.
Далі. Що вас не влаштовує далі? Чи не влаштовувало?
Прац... Я вам поясню, працівник, якщо ви, ви ж кажете, ви ж тут перебували і бачили, що ограничив мої права і в русі. Де цей працівник? Чому він не спілкувався зі мною? Чому він уїхав? Він ограничив мої права і свободи і уїхав. Нічого мені не повідомивши.
Після того, як наряд Т Ц К та С П сюди прибув, ви далі в їхньому вже підпорядкуванні, не в нашому.
Е, так не буває.
<clears throat> Дякую.
Ну, мені ограничив права в русі працівник поліції, у мене це зафіксовано на відео.
Обмежений, да. Обмежений в зв'язку з тим, що у вас є момент з приводу порушення мобілізаційного законодавства. І я думаю, що ви більш, ніж впе-, я впевнений на сто відсотків, що ви про це знаєте. І знаєте, що треба з собою носити військово-облікові документи. І те, що у вас е, ці дані, знімайте з обліку, якісь там робіть собі відстрочки і тому подібне.
Я взагалі не розумію, де взялись... Ну, тобто я розумію, яким образом...
Я відношення до Т Ц К та С П взагалі не маю.
А я знаю, яким образом з'явилось тут Т Ц К Т С П. І ви знаєте.
Яким?
Ну, працівники поліції зателефонували до них.
Ну, не просто ж так вони зателефонували, правильно?
Ну, по, бо в них не було доказів по справі.
Ні, неправильно. Це ваша суб'єктивна думка.
Ну, суд. Це вирішить суд.
Хорошо, дальше.
Да.
Все? У вас є якісь ще запитання?
Я можу бути вільний?
Да, може.
Дякую.
Щасливо. На наступний раз, коли дзвоните на сто два, то майте хай хоча б якесь цивілізоване розуміння, просто поспілкуватись нормально.
І вам.
А не закрились в машині і сидите щось кричите. А я должен тут розриватися на вулиці і кричати вам у вікна. Це некрасиво, як мінімум, зі сторони людей.
Ну, ви ж бачили, що ограничив співробітник поліції мої права і А чому він уїхав?
Побачив, і що далі? Що ви хочете? А чому йому тут стояти? Скажіть, будь ласка.
Ну, а навіщо він ограничив мої права і свободи? Що, яке поліція має відношення до Т Ц К?
Поліція не має ніякого.
Ну. А чому вони ограничують мої права і свободи, щоб Т Ц К могли цим скористатись? Поліція должна захищати громадян України і допомагати їм.
Ну, а чим вам... Які протиправні дії відносно вас вчинили?
Ну, це вже суд вирішить. Я вас...
Ну от, а ви не, ба... не знаєте.
Я знаю, но я не можу, не можу конкретизувати, бо їх ще не визнали.
Бо ви кажете, що це вирішить суд. А я вам говорю, що я був от А до Я на місці події, так як я керівник підрозділу.
Угу.
Я бачив, як з вами спілкувалися, як вас просили надати документи, як водія.
Угу.
Ви цього не зробили, бо ви тільки мотивуєте свої рішення конституційними правами.
Законними підставами, да.
Але є ще обов'язки.
Да.
Які теж передбачені законними та підзаконними актами.
Да.
І, будь ласка, як треба їх виконувати, бо ми живемо в правовій країні.
Да, от
А якщо вас щось не влаштовує, в нас є законний порядок оскарження. Так працює цивілізована схема держави.
права і обов'язки.
А не закритися, як в акваріумі, і сидіти, дзвонити постійно на сто два і гавкати один на одного.
Да. Да. Ну про права і обов'язки поліція давала присягу захищати Україну та український народ.
Вас хтось бив.
Ні, де ви зараз захищаєте?
В смислі, де я захищаю?